Друзі, вітаю! Очевидно, що після уже позавчорашніх провальних переговорів у Москві мала б нарешті з'явитися реакція від президента США Трампа, а також Путіна. І сьогодні вона з'явилася. З одного боку, Путін вирішив вийти з терміновими заявами і зверненнями. Він вийшов до індійських журналістів перед своїм офіційним візитом до Індії. Путін назвав консенсус щодо мирного плану непростою задачею і назвав зустріч з Віткоффом і Кушнером дуже корисною. Однак він відмітив, що адміністрація Трампа взяла на себе складну місію. Далі Путін почав всіляко виправдовуватися за агресію проти України. Він заявив, що Росія пропонувала Києву вивести війська з Донеччини і взагалі не воювати. Очевидно, що Путін й надалі продовжує вірити в те, що він дуже розумний, такий хитро зроблений, так званий многоходовочник. Ми пам'ятаємо події дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна не стала воювати за Крим, і це обернулося тим, що уже через декілька тижнів Росія розпочала агресію у Донецькій та Луганській областях. А зараз Путін, вмикаючи дурня, робить такі заяви. Далі Путін заявив, що в будь-якому випадку Росія захопить Донеччину. Він почав погрожувати будь-яким шляхом захопити Донеччину та інші території України. Пропагандисти на тлі таких заяв Путіна верещать, кричать про те, що так звана Новоросія буде нашою, і що Путін заявив, що однієї Донеччини для Росії буде мало. Після цього Путін повідомив, що Росія відкинула частину пунктів з двадцятисемипунктового мирного плану США, і пропагандисти уточнюють, що ключовими темами став вивід військ і демілітаризація, що Кремль підкреслює готовність до компромісів, але лише на умовах, які відповідають інтересам Росії, включно зі статусом Донеччини. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо те, що Путін не пішов на жодну поступку, і надалі Кремль наполягає на тому, щоб Україна вивела свої війська з наших українських територій, з наших українських земель, та ще й Україна провела так звану демілітаризацію, тобто Україна роззброїлася і скоротила армію. Ну, тут взагалі без коментарів. З іншого боку, лунають заяви зі США. Вчора пізно ввечері за київським часом, вже після двадцять першої години, з Білого дому пролунала заява, що Трампу доповіли про результати перемовин у Москві. І це нічого собі, скільки часу вже пройшло, і лише вчора пізно ввечері за київським часом доповіли. Сьогодні Трамп заявив, що він не знає, що робить Кремль. Я не знаю, що робить Кремль. Можу вам сказати, що у них була досить хороша зустріч з Путіним. Він хотів би закінчити війну, таким було їх враження. Наскільки це відповідає дійсності, ви знаєте, але їхнє враження було таким, що Путін хотів би, щоб війна закінчилася. Я думаю, Путін хотів би повернутися до більш нормального життя. Я думаю, він хотів би торгувати зі Сполученими Штатами Америки, замість того, щоб втрачати тисячі солдатів щотижня.
Але їхнє враження було дуже чітким. Путін хотів би укласти угоду. Подивимося, що буде. Взагалі такі заяви від Трампа, що він не знає, що робить Кремль, то що тут додати, крім того, що далі Трамп заявив, що він вважає, що Україні треба було погоджуватися на закінчення війни, коли Трамп говорив про буцімто відсутність козирів України, відсутність карт. Трамп говорить про той скандал, коли у лютому цього року президент України Зеленський був у овальному кабінеті, і коли і Трамп, і його віце-президент Венс говорили про те, що начебто Україна не має карт і що тоді потрібно було погоджуватися, а зараз гірша ситуація. І це прямо вказує на те, що Трамп планує тиснути на Україну. І сьогодні міжнародне видання бі бі сі News повідомило, що Умєров зустрінеться з Віткофом уже сьогодні у Флориді. І що будуть перемовини, це вже третій раунд перемовин за останні дні щодо мирного плану Трампа. Тобто зараз ситуація важка, Трамп однозначно буде тиснути на Україну. Щодо тиску на Росію жодних заяв немає. Трамп говорить лише про те, що у Віткофа та Кушнера склалося враження, що буцімто Путін хоче миру і хоче укласти мирну угоду. Наші українські ЗМІ пишуть про подвійну гру Кремля, і що Російська Федерація в лапках продає США мирний план, а росіян водночас готує до війни. Росія намагається показати Америці, що готова до переговорів, але всередині суспільства цю тему підносять інакше. Ті глядачі, підписники, які дивляться мої випуски, я регулярно у випусках показую, розказую те, що повідомляють пропагандисти росіянам, що вони їм заливають в голови. І не видно зовсім того, що Росія збирається прийняти агресію. Більше того, росіян накручують на продовження війни і накручують на те, що Росія має воювати аж до знищення української державності. Цікаво, що на тлі сьогоднішніх заяв від Трампа сьогодні з'явилось повідомлення, заява від Держдепу США, що Інститут миру США перейменували на честь Трампа. Сьогодні вранці Державний департамент перейменував колишній Інститут миру, щоб відобразити найбільшого переговорника в історії нашої країни. Ласкаво просимо до Інституту миру імені Дональда Трампа. Найкраще ще попереду. Коли лунають такі заяви з Білого дому про найбільшого переговорника в історії, то також у мене просто немає коментарів, просто не хочу висловлювати свої емоції щодо цього. Важлива новина. Сьогодні президент Франції перебуває з офіційним візитом в Китаї, і зараз він проводить зустрічі, в першу чергу, з Сі Цзіньпіном. І як повідомляють міжнародні ЗМІ, Макрон під час візиту до ка ен ер просить Сі Цзіньпіна допомогти завершити війну ер еф проти України. Макрон, зокрема, запропонував Україні та Росії оголосити енергетичне перемир'я, і президент Франції сподівається, що Китай скористається своїм впливом на Росію для припинення ударів по енергетиці України.
Але щодо Китаю, то лунають заяви Сі Цзіньпіна. Він сьогодні заявив, що Китай підтримує мирну угоду щодо України, прийнятну для всіх сторін. Як це розуміти прийнятну для всіх сторін? Тобто прийнятну для агресора? Чи як це розуміти? А Сі Цзіньпін не забув часом, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум підписувала Китайська Народна Республіка. Чи він вважає, що то був інший Китай і що зараз він себе фактично оголосив імператором Китайської Народної Республіки, що вже Китай змінився? Тоді взагалі чому, які у нього претензії до Тайваню, якщо все змінилося, якщо Китай вже не хоче відповідати за зобов'язання, взяті на себе, чи що це взагалі відбувається, як розуміти такі заяви Сі Цзіньпіна? Макрон у Пекіні заявив про готовність сприяти врегулюванню суперечок у європейсько-китайських зв'язках. Він закликав Сі збільшити китайські інвестиції для скорочення торговельного розриву. Загалом ситуація така, що у Європи є важелі тиску на Китай, і ці важелі, звісно, торговельні. Тому що товарооборот між Китаєм та Європейським Союзом – це десь близько дев'ятсот мільярдів доларів, це щорічний оборот. З Америкою менше, зі США десь сімсот, шістсот, сімсот. Є важелі тиску, і президент Франції говорить Сі Цзіньпіну прямо, що Франція може повпливати на ситуацію щодо того, щоб знизити рівень певних конфліктів і щоб покращити взагалі взаємодію в торгівлі та інше. Однак щодо заяв з Китаю від Сі Цзіньпіна ми чуємо, що Китай не планує тиснути на Путіна. Більше того, є заява від речника китайського ем зе есу Лінь Цзяна, це заява вчорашня, про те, що Китай вважає, що використання заморожених активів ер еф для України не сприятиме завершенню війни. Навіть такі заяви лунають, і ці заяви, вони прямо свідчать про те, що Китай, хоча він заявляє про те, що він буцімто миротворча країна, що в цілому підтримує країну-агресора. І на тлі взагалі новин про те, що зараз Європа приймає рішення щодо долі заморожених московських активів, сьогодні лунають погрози з Кремля, вустами Медведєва та й не тільки. ЗМІ пишуть, що Медведєв погрожує Європі війною за використання російських активів для репараційної позики Україні. Лунає заява із Ради Федерації від заступника голови російського Радфеду від Косачова, що заяви в Є С про війну з ер еф не повинні стати пророцтвами. Вже й такі заяви, такі залякування. Щодо залякувань від Путіна, Медведєва, Косачова та інших, вчора була заява від фінського ем зе есу, що заява Путіна про готовність Росії хоч зараз воювати з Європою є спробою залякати Європу, до якої не потрібно ставитись надто серйозно. Ось такі заяви лунають, тим не менш, на жаль, такі погрози певним чином, хоч частково, але працюють.
Є ще крик від пропагандистів, що конфіскація активів Р Ф зірве так звану мирну угоду. І я не дарма кажу про так звану, беру в лапки, тому що очевидно, що Кремль не планує йти на поступки і йти на реальні мирні перемовини. А тим часом пролунала заява від глави німецького Ем Зе Есу Вадефуля, що двадцятий пакет санкцій проти Росії скоро буде готовий. Очікуємо новин, добрих новин і корисних санкцій проти країни-агресора. Щодо заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, що Україна готова продовжити перемовини у США за підсумками роботи американської делегації в Москві. Звісно, Україна буде продовжувати перемовини, однак, що б там не було і який би не був тиск, Україна буде відстоювати наші національні інтереси. Є відповідні директиви, є розпорядження президента України Зеленського, директиви таємні, і немає жодних ознак того, що Трамп зможе протиснути Україну. Важливо, що вчора ввечері ЗМІ повідомили ближче до опівночі, що Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію про повернення українських дітей. Є заява від Бербок, від президентки Генеральної асамблеї ООН, яка нагадала Росії про міжнародне право, яке забороняє депортувати дітей. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій та навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.